Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Часом буває так, що про чуже ми знаємо набагато більше, ніж про своє. Особливо те, що стосується рідних міст, рідних сіл. От я дитя Радянського Союзу і пам'ятаю, нас не вчили тому всьому. Ну, зрозуміло, наш адрес не дом і не вулиця, наш адрес Совєтський Союз. От навіть тільки ці строки замислитися. Але на сьогодні я дуже тішуся тим, що є дійсно багато різних джерел, де можна почерпнути інформацію про своє місто. І дуже тішуся з того, що у місті Хмельницькому віднедавна з'явився туристичний автобус. Ну, зазвичай от ми собі так думаємо, що подібні транспортні засоби – це для туристів, але насправді ні. І я дуже раджу, власне, мешканцям от міста Хмельницького піти на таку екскурсію, поїхати в такому автобусі і послухати різну інформацію про своє рідне місто. Справа в тому, що я була на такій екскурсії, і я для себе почерпнула багато чого нового і, власне, почерпнула те, що не почерпнеш в тому ж самому інтернеті. Це емоцію, це певну людську емоцію, коли ти бачиш цей будинок, наприклад, і коли ти дізнаєшся якісь нові знання для себе і заряджаєшся емоцією від екскурсовода, який настільки натхненно про це розповідає. Цього екскурсовода я сьогодні запросила до себе під абажур. Це В'ячеслав Нагнибіда. Він, крім того, що екскурсовод, він ще і менеджер з інформації Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт». І я дуже рада бачити його сьогодні у студії. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, В'ячеславе, давайте ми сьогодні для того, щоб дійсно якось трошечки заохотити, в першу чергу, мешканців міста Хмельницького та навіть родинами поїхати на подібні екскурсії, дізнатися про своє місто, спробуємо сьогодні з вами зробити таку віртуальну екскурсію, от наскільки це можливо в форматі нашої програми. Так?
Давайте спробуємо, однак хочеться зауважити те, що насправді для тих, хто думає, що в нашому місті нема що дивитися, ми можемо одразу розвіяти цей міф. Позаяк самою лише Проскурівською можна гуляти приблизно більше 2 годин, тільки розглядаючи ті об'єкти, які там є.
Угу. Ну, власне, те, що в нас приблизно було, десь в такі рамки ми часові і війшли.
Да, при тому, що ми рухалися автобусом і відвідали там ще деякі інші мікрорайони навіть нашого міста.
Угу.
От, але загалом у Хмельницькому є що дивитися, історія в нас надзвичайно багата. Звісно, багато факторів пошкодили цю історію під час різних перипетій, тобто багато будинків було знесено, багато чого згоріло.
Угу.
Однак лишилося надзвичайно велика кількість різних цікавих об'єктів, і це надзвичайно має бути цікаво не лише нашим туристам, які до нас приїжджають, але в принципі кожному пересічному хмельничану. Саме для цього був створений і проект автобуса, І, власне, ця ініціатива, яка була симбіозом і управління культури, як держави, так і приватного бізнесу фірми Reisen Tour.
Хмельницького. Угу.
Тобто цей симбіоз показав, що дійсно та мета, яку ми ставили перед собою, тобто ознайомити все більше хмельничан із історією нашого рідного міста,
Але ж таки, в першу чергу, хмельничан, правда ж?
власне, да, це було направлено безпосередньо на хмельничан.
Угу.
І, в принципі, автобус більше користується, звісно, попитом у хмельничан, хоча дійсно ми його намагаємося показати всім нашим гостям, приїжджим. Однак, в першу чергу, це було орієнтовано на наших людей, для того, аби вони знали, де вони проживають і яка їхня ключова історія.
Ну, ми можемо сказати нашим глядачам, просто нагадати, що в вересні місяці, так, тиждень, останній тиждень, особливо субота, неділя, це буде святкування дня народження нашого міста, Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, та 586-та річниця, і, власне, те, що вперша згадка, власне, від звідки це йде, перша згадка про місто було у 1431 році. Та сьогодні цій темі дійсно можна було посвятити окрему просто програму. Але ми давайте все ж таки спробуємо, от перефразовуючи Костянтина Сергійовича Станіславського, та, який, власне, сказав, що театр починається з вішалки, хоча, до речі, можливо, він цього і не говорив, він трошки по-інакшому це подавав. Але, тим не менш, місто починається з вокзалу. Та? І чи правда те, що ми могли і не мати вокзал? Що був певний такий супротив, власне, будівництву?
Насправді так.
Залізничного мається на увазі.
Да, насправді так, і ми маємо вокзал, це приємно, однак інші міста, в яких могла з'явитися залізниця, дійсно вокзалу не мають. Приміром, у місті Меджибіж вона мала проходити, але не слід вважати, що люди того часу були такими великими прибічниками залізниці. Для них вони і боялися.
Вони її боялися, напевно.
Це було щось на кшталт слова телепорт, наприклад, для нас зараз. Да? І більшість людей, які були зайняті у перевезенні у транспорті, вони боялися те, що залізниця забере їхній бізнес. Чому я згадав Меджибіж? Тому що та місцева громада навіть зібрала кошти і в свій час відкупилася від прокладання залізної дороги через їхній населений пункт, настільки вони і боялися.
Ага.
В нас такого не сталося, хоча дійсно певні волнення були. Однак з 1870 року почалося будівництво цієї гілки з Жмеринка, Проскурів і Волочиськ.
Жмеринка, Проскурів, Волочиськ? Угу.
Заклали залізну дорогу, однак справа пішла не досить швидко. Перший потяг загалом, і пасажирський, і вантажний потяг на нашій станції почали проходити аж у 1913 році.
Угу.
І з того часу якраз от вже відкривається історія Проскурова як місто, в якому був вокзал. А дійсно, в той час вокзал був не лише таким транспортним вузлом, а хоча за день там приїжджало 4 всього-навсього потяги, 2 пасажирських і 2 кур'єрських, але це викликало великий ажіотаж у місцевого населення.
Угу. Люди там гуляли.
Навіть Купрін у своєму творі «Поєдинок» згадує про те, що це був такий собі, не знаю, хаб, зараз модне слово, да?
Який тут служив?
Да, Купрін, так. Місце, тобто, де люди збиралися, де Тобто чоловіки там могли пити пиво, грати в карти, розважатися, жінки ходили туди дізнатися нову моду. І оскільки стоянка потяга на той час складала приблизно 45 хвилин, це, да, пасажирського потягу це багато, але за цей час люди, які виходили із вагонів, то вони спілкувалися із нашими містянами, обмінювалися новинами, обмінювалися плітками, це нормально.
Оце багато.
Таким чином вокзал виконував певну таку функцію комунікативну, і це було надзвичайно цікаво нашим місцевим жителям.
І такий вже, ну, мистецький навіть об'єкт, можна і так про це сказати, куди от сходилися дійсно і еліта міста. Та...
Да, там можна було побачити абсолютно всіх, тому що я від жебраків до дійсно еліти, тому що це було місце, де всі могли спілкуватися і почерпати для себе щось нове. Приміром, також купувати газети з тих кур'єрських потягів, які проходили і там зупинялися.
Ну і говорячи, власне, про вокзал, ми можемо сказати про те, що коли от обговорювалася тема, щоб місто Хмельницький став обласним центром, та, то це була ключова, в принципі, позиція, за якою не Кам'янець, а Хмельницький стали.
Загалом так, і, наприклад, ну, перший потяг до Кам'янця приїхав через рік після того, як він зупинився у нас, тобто в 2014 році. І загалом якраз наявність великої кількості військових частин в нашому місті і наявність цього залізничного сполучення стимулювали дуже сильно розвиток. Це був наш козир, який втрачати було не можна. Ну, раз вже нам його дали, то ми ним активно користувалися. А що стосується самої будівлі вокзалу, всі звикли до сучасного вокзалу, але була світлина, як він виглядав раніше. Це була надзвичайно гарна будівля, однак вона не витримала.
Угу. Ми зараз її бачимо.
Да.
Це десь 19-й рік, та, напевно?
Да, це якраз фото 1919 року.
Ага.
Однак ця будівля абсолютно не витримала Другу світову війну. Вона була надзвичайно сильно пошкоджена, тому частково її демонтували і побудували те, що ми бачимо з вами зараз. Однак якраз ця зала очікування центральна – це частина старого вокзалу. Тобто частина старого вокзалу вбудована у сучасний цей вокзал. І якщо звернути увагу на конфігурацію стін, на ліпнину, то можна побачити якраз оцей от відголоски того старої будівлі, яка була зведена спершу.
Угу. Ну, це вже третій вокзал, мені здається, так?
Спершу була станція, станцію трансформували, розбудували, власне, в старий вокзал, ну і вже після війни у нас з'явився цей вокзал. Да.
Угу. Для тих, хто тільки щойно до нас доєднався, ви дивитесь програму «Під абажуром», і сьогодні ми віртуально ходимо центральною вулицею, переважно міста Хмельницького, робимо таку екскурсію і говоримо про різні будівлі. Якщо ми далі підемо сюди до центру Проскурівської, то можна зупинитися біля парку Франка. Чим він цікавий от нашим сучасникам? Яка його історія?
Ну, сучасний парк Франка дійсно доволі такий цікавий об'єкт і загалом цікава вся ця територія. А для цього треба трошки поуявляти і уявіть собі, що якраз те, що ми бачимо з вами в центрі, тут недалеко від ТРК Поділля Центр, вся наша центральна площадь мала бути безпосередньо там, де зараз знаходиться вічний вогонь.
Ага.
Тобто за планом 1937 року якраз там мав бути зведений адміністративний центр, будинок рад, цей біла, да, сучасна.
Обласний, так? Обласний будинок рад, ми звикли, що він знаходиться на Майдані Незалежності, але він мав би бути отут, де вічний вогонь, так?
Да. Безпосередньо там. Да, на цьому місці приблизно вічного вогню.
Це до війни.
Це було до війни. Власне, війна все досить чітко підкоригувала, тому що до той час ніхто ж не думав, що буде війна. А вже після війни дійсно там з'явився меморіал полеглим воїнам, тобто це пілоти. Там 17 імен і 17 рештків тіл тих пілотів, які брали участь у Проскурово-Чернівецькій операції.
Угу.
Серед них два герої Радянського Союзу, один з них Шестаков. І якраз війна завадила зробити цей план, втілити його в життя.
Ну, у нас є фотографія старого плану, ми його зараз побачимо, старий план Проскурова, от якраз довоєнний, так?
Так.
От власне, зараз, так?
Да, от,
Ми можемо, потримайте її, будь ласка, можемо побачити.
да, це якраз з того ракурсу, який ми от перед цим була світлина сучасного вічного вогню, це з того самого ракурсу світлина даного об'єкту, який так і не склався.
Угу. Оцей будинок совєтів, та, і мав би бути отут, стояти на цьому місці.
Так. Саме так. Що було, значить, власне, до війни з лівої частини, там, де зараз парк Франка і центральна алея, там, де погруддя Івана Франка, це також була алея. Там, до речі, розміщувався перший в місті фонтан, на якому були зображені жабки. Однак дана алея і взагалі цей весь парк заклали якраз.
Там жабки, мені здається, ще й два козла таких були, та?
Да, там ще були такі, які бадалися, так.
Один. Да.
<laughs> Але ця, значить, вона не витримала критики, дана скульптурна композиція. Чому? Тому що 1925 року піонери облаштували там, власне, перший парк.
Ні, от зараз режисер нам показує, це не цей, в принципі, пам'ятник, та? Ну, перепрошую, фонтан, та?
Да. Хоча там також присутні жабки.
Але ми можемо про нього два слова сказати. Цей з'явився у нас в 56-му році, 1956-му, біля дитячого світу, його окремо будували, власне, от під цей сквер. А ми продовжимо, повернемося все ж таки у парк Франка.
Да, власне, жаба і болото – це були такі невід'ємні елементи нашого міста досить довгий час.
Того, що було багато болота.
Надзвичайно багато болота. Той самий парк Франка – це також було переважно болотиста місцевість. І якраз коли будували залізницю, про яку ми вже згадували, то насипали цей насип, по якому зараз вона проходить, і частково осушили дану місцевість. Після того, як піонери розбили парк, там з'явилася алея письменників, і там стояли скульптури різних письменників.
Так.
Саме тому кажуть, що, власне, оця концепція письменники з одного боку і жабки з іншого боку, ще й з козлами, трохи зіграла не на руку даному культурному об'єкту, тому цей пам'ятник, фонтанчик, демонтували, і вже з часом з'явилися ці нові жабки, ну, але це не ті, які були у даному парку.
Не вписувалися, ага. Демонтували. Абсолютно, так. Ну, якщо говорити от про, ну, зараз в цьому парку, ми знаємо, продають книги та обмінюються книгами. І взагалі Хмельницький Проскурів завжди ярмаркував. Це таке заняття, яке викликає позитивні емоції. І я, готуючись до програми, також знайшла цікаву фотографію якраз 50-х років, як був ярмарок, і там ми можемо побачити, як продають так само книги. От напроти Медичне училище. Оце вздовж дороги, от на той час вона мала назву 25 жовтня, та, от, а потім вже Леніна стала, та до того Олександрівська.
5 жовтня.
От, вздовж дороги продають книги. Тобто цей об'єкт нас завжди цікавив, власне. Та.
Так, і ви бачите, що навіть крізь покоління це все продовжується.
Угу.
Я не знаю, чи як це передається, можливо, навіть і генетично, але людей тягне до тих місць, які раніше використовувалися певним чином, так само вони використовуються і зараз.
Угу.
Дійсно, на тих місцях зараз можна купити і старовину, і побачити книжкові ярмарки. В принципі, так воно відбувалося постійно. В принципі, так само, як і відбувалися постійні прогулянки між танком і банком, тобто Проскурівську, якою ми зараз з вами гуляємо віртуально.
Та, ну це ті, хто мешканці, да, Хмельницького, ті, хто тут особливо народився, вони знають, що це за територія, по якій гуляли.
Так.
Але давайте все ж таки ми поговоримо от ще про цю будівлю, якщо ми будемо йти від Вічного вогню сюди до ЦУМу, та, вздовж Проскурівської, то з лівої сторони ми бачимо таку адміністративну на сьогодні будівлю, в якому і музей фотомистецтва, і фінансове управління.
Так.
Та, це дуже цікавий об'єкт. Це такий свого часу, це 10-12 роки, 1900, це був такий готель «Континенталі».
Так.
От зараз нам В'ячеслав розкаже про нього більше. Чим він унікальний?
Говорити про нього можна надзвичайно довго. А якщо подивитися на нього ззовні, то ми бачимо, що це зараз чотириповерховий будинок. Однак в плані, який мав бути, який був поданий його забудовником Вассерманом до міської ради, зазначалося, що цей готель трошки нижчий. Однак в процесі там з'явилися такі зайві поверха. Значить, цей готель був не єдиним на той час, коли існував «Континенталь», вже в Хмельницькому, у Проскурові, перепрошую, існувало вже близько 19 різних готелів.
Щось мені це сучасність нагадує.
Але всі вони були, ну, знаєте, не дотягували до рівня фешенебельності.
Там були люкс-номери, там були номери першого класу.
У «Континенталі» було 3 люкс-номери, 5 номерів економ-класу, як так можна сказати, і декілька таких звичайних номерів. Там навіть хотіли збудувати зимовий сад, але це, на жаль, вже було у 16-му році і лишилося лише у планах.
Угу.
Але там було таке благо, яке зараз всім нам досить відоме, але на той час це було надзвичайно, ну, на той час його не було ні в кого. Це була гаряча вода.
Того, що навіть водоводу на той час в Проскурові не було.
Да, не була.
Але там була, у цьому готелі «Континенталь», була гаряча вода, була електрика і була гаряча вода. Звідки ж вона там взялась?
Ну, електрика на той час вже була, тому що якраз під боком знаходилася перша в наша електростанція. До речі, її будівля до сих пір залишилася, але вона за парканами, і де ви побачити цю електростанцію ми не можемо.
Угу.
Але що стосується гарячої води, то це взагалі такий принцип тогочасної колаборації, да, в хорошому сенсі цього слова, тому що якраз за готелем «Континенталь» знаходилася на той час чавуноплавильня Бейріша Ашкеназі.
Угу, угу.
Як ми знаємо, чавунна піч має горіти постійно. Тобто, да, значить, в принципі, да, від цього заводу лишилось, власне, і перебудували.
На сьогодні це Пригма Прес. Вона і там зараз є, власне, теж. Оце ми контору зараз бачимо.
І, да, це контора чавуноплавильного заводу, вона вже перебудована, однак це те, що лишилося ще від того заводу.
Угу.
І якраз оскільки пічка горить постійно, то Вассерман домовився про те, що можна прокласти труби наземним способом до плавильного цеху, і таким чином вода циркулювала, і постійно в Континенталі була гаряча вода.
Яка підприємлива людина, просто унікальна.
Надзвичайно.
Такі особистості, і таких особистостей у нас в Проскурові було дуже багато, і ми можемо поговорити про той будинок, якого на сьогодні не існує, але він викликає захоплення дуже велике. Та це Берлянта будинок та Якова.
Будинок Берлянта, так.
Та ми зараз про нього теж трохи розкажемо. Він, до речі, знаходиться от по праву руку від готелю «Континенталь», та, там, де Янгол Скорботи, ви знаєте цей пам'ятник. І от в цьому районі, власне, був і цей будинок. І зараз В'ячеслав нам розкаже більше про нього.
Будинок Берлянта також був унікальний, він вважався одним із найгарніших будинків
Ну, дивіться, який красень.
того часу.
Це ж так само, який це рік.
Це так само він, значить, 1907 рік, його початок забудови.
Угу.
І таким чином в цьому будинку також хотіли зробити, точніше не хотіли, там був зимовий сад на той час, там було,
Коли на нього дивишся, то таке враження, велике місто в нас було.
да, дуже велике і виглядало зовсім не так, як тепер. Однак було парове опалення, частина його здавалася в оренду, тобто був великий гарний будинок. Однак його спіткала досить лиха доля, позаяк після входження сюди Радянського Союзу вся ця частина, про яку ми зараз з вами говоримо, була передана до НКВС.
Угу.
І таким чином цей будинок також став штабом козачого загону, і там знаходилися, якби, ну, там знаходилися постійно військові. А за рахунок цього там були створені певні архівні фонди, і для того, аби ця документація не потрапила в 41-му році до німецько-фашистських військ, які його підірвали із середини.
Його розбомбили.
Таким чином, війну ця будівля перестояла, однак вже в занедбаному стані. І вже в повоєнний час було прийнято рішення просто демонтувати даний об'єкт. І до того ж, чому тут з'явився Янгол Скорботи? Як я вже казав, довкола знаходилися різні будинки НКВС. І якраз в той час, коли підривали цей будинок, підірвали і декілька інших будівель. І після того, вже після війни, коли почали це все розбирати, реконструювати, в підвалах цих будинків знайшли трупи людей, яких розстріляли ще під час репресій, яких розстріляли, яких, можливо, деяких навіть підірвали разом із тим, коли Червона армія відступала.
Угу.
І таким чином це надзвичайно гибле місце. Тобто там загинула велика кількість.
Ну, бачите, центр Проскурова, центр Хмельницького на сьогодні, оцей дійсно основна ця вулиця, вона дійсно скроплена сльозьми, скроплена кров'ю, і зрозуміло, чому там зараз і Янгол Скорботи, навіть цей там, де ЦУМ, теж це окрема тема, окрема передача про, власне, те, що там і відбулося.
Да, про ті поховання, які знаходились під центральним універмагом, тобто в радянський час там знаходився пам'ятник Горькому, але його також демонтували, перепланували, і все-таки вже за часів незалежності там з'явився янгол скорботи роботи наших митців-мазурів.
Так. Угу.
От, і, власне, це одне із тих місць, до яких кожен хмельничанин в відповідні дати має також приходити і віддавати шану тим людям, які, по суті, безневинно загинули, були нашими земляками і загинули, от, в принципі, не так вже і давно.
Угу.
Тобто ж,
Я зараз пропоную з Проскурівської трошечки звернути, от, і переміститися на Шевченка 1, це от кут, та, там є, на мій погляд, теж достатньо цікава будівля, але така червоно-біла, але ще більш цікавішу вона має історію. Це єврейське училище, і тут дуже така історія зі своїми переплетіннями, і от я хочу, щоб також В'ячеслав нам сьогодні її розказав.
да, єврейське училище, воно дійсно має таку цікаву історію, сповнену <laughs> різними прикладами винахідності. Справа в тому, що на цьому місці також...
Оце воно виглядало раніше, так?
Да, значить, оцей двохповерховий будинок з'явився 1850 року. Це надзвичайно старий будинок. До того часу там були інші дерев'яні невеличкі будинки, які також використовувалися єврейською громадою для навчання. Однак треба пам'ятати, що цей час – це якраз Російська імперія. Наше місто входило в межу осідлості єврейської громади, і тут діяли закони царизму. А вони були надзвичайно суворі, і таким чином відсоток студентів-євреїв у вищих навчальних закладах будь-якого навчального закладу нашої території мав бути не більше 10%.
Угу.
Уявіть собі, що більше половини населення тогочасного Проскурова це були євреї.
Проскурова. Угу.
І вчитись десь було необхідно, до того ж місто бурхливо розвивалося, і необхідно були спеціалісти, які б обслуговували всю цю промисловість. Таким чином, було прийнято одіозне рішення, якого не робив, певно, ще ніхто. Єврейська громада, заручившись підтримкою Проскурівської тогочасної міської влади, написали листа прямо в царю про те, з проханням і пропозицією збудувати от якраз це училище, в якому, за власним коштом, в якому квота студентів-євреїв може складати 70%. А на 60% більше, чим було дозволено. Вони чекали рік, але через рік дійсно повернувся лист, і де було написано «можете, да».
Добре.
І таким чином в нас з'явилося дане училище. Правда, воно дійсно не досить довгий час функціонувало, але це показало, що, знаєте, стукайте і вам відкриють. Таким чином, це от якраз, да, <laughs> якраз дотримання даних правил наших містян дозволили збудувати даний будинок.
І вмійте чекати.
На превеликий жаль, зараз він знаходиться також в аварійному стані, однак існує багато різних думок, як дати цьому будинку нове життя, і тому сподіваємося, що дійсно вони стануть
Одним із таких цікавих дійсно об'єктів, які є на сьогодні у нашому рідному місті. Ми минаємо ЦУМ, бо я кажу, це окрема така трагічна, власне, тема, якій варто присвятити повністю програму. І знову ж таки по ліву сторону ми бачимо на сьогодні Хмельницький обласний театр ляльок, який на той час належав дуже видатній людині, якій навіть присвоїли довічне звання почесного громадянина Проскурова.
Так. Да, мова йде про Соломона Маранца, досить також така непересічна особистість.
Угу.
І навіть зараз, оскільки ми у фонді Хесед Бешт займаємося створенням музею благодійності, ми неодноразово зустрічаємо його прізвище як людини, яка постійно кудись жертвувала гроші на якісь добрі справи.
Меценат, так.
Да, він був чудовим меценатом.
Угу.
Однак цей будинок на певний час, довгий час у місті, це був єдиний двоповерховий будинок, допоки не стали будувати інших. Він завжди належав династії Маранців, вони зробили свій статок на цукровій промисловості. І в певний час якраз Соломон Маранц, він був активним будівельником міста, тобто розбудовою займався.
Розбудовував. Угу.
Да. І він в певний час у нього з'явилася ідея, щоб створити там певний інтелектуальний клуб, куди б входили представники різних конфесій, різних спеціальностей, які б збиралися для того, аби...
Ну, там в цьому будинку ну, були засідання громадськості.
Да. Да.
Тобто от, громадськість міста, дійсно відомі люди міста, та, приймали якісь певні рішення, і це було важливо для керівництва міста, вони опиралися на ці.
Звісно, вони прислуховувалися до цього, і дійсно ці збори, так само, в принципі, як і зараз ми повертаємося до цієї самої практики, коли сама громада пропонує якісь певні вирішення певних проблем або розвитку міста, і це до цього дослухається влада.
Угу. Громадськість, так.
Тоді було відповідно таким самим чином. І якщо за перший рік існування даних зборів там було всього-навсього 10 членів, то вже на другий рік там було 90 членів.
Це не злякало Соломона?
Не злякало, йому було приємно, однак жити там, де поруч з тобою ще ходить 90 людей, було трошки незручно. Тому він збудував собі інший будинок, а цей повністю віддав на баланс міста для того, аби там збирався цей інтелектуальний клуб.
Угу. Ну, свого часу там був Палац піонерів, я його пам'ятаю дуже добре, і сама туди ходила, займалася. Якщо в нас просто вже буквально катастрофічно не вистачає часу, і мені дуже шкода, і тому я і пропоную нашим хмельничанам і гостям міста піти все ж таки екскурсію автобусом екскурсійним, поїхати. Які зазвичай от люди на екскурсію приходять? Для кого от ви, власне, проводите такі оглядові екскурсії по старому Проскурову, можна і так сказати?
Ну, знаєте, абсолютно якби різні вікові категорії, абсолютно різні люди за статками і за соціальним статусом. Тобто автобус приваблює фактично всіх людей, яким це цікаво. А дійсно є, якби, якщо є замовлення, наприклад, від навчальних закладів, то тоді це безпосередньо наші діти, яким Екскурсія триває трошки довше, тому що ми вкладаємо в них трошки більше знань для того, аби вони їх пам'ятали і передавали іншим.
Угу.
Зазвичай це 1,5-2 години. Це такий простий маршрут, здавалось би, нашим містом, але він охоплює якраз всю історичну частину від того місця, де було засноване наше місто, до безпосередньо цього відрізку, який ми з вами тільки що пройшли віртуально.
Угу.
Тому
Ну, ми дуже коротенький відрізок пройшли, ми планували значно більше, але да, просто часу нам не вистачило.
насправді так.
Де можна знайти інформацію, де знаходиться цей автобус? Я знаю, що він перебував біля кінотеатру Шевченка.
Біля кінотеатру Шевченка має знаходитись інформаційний стенд, який вже також був світлини його на нашому екрані сьогодні.
Угу.
Загалом вичерпну інформацію про даний проект можна знайти на сайті управління культури міста Хмельницького.
Хмельницька.
Так, там саме можна знайти і контактні телефони відповідальних осіб. Тому для тих людей, які бажають відвідати дану екскурсію або організуватися, самоорганізуватися, це досить...
Вони завжди, завжди знайдуть можливість це зробити.
Вони завжди знайдуть можливість. Я думаю, що з настанням осені також можна буде вихідними знайти даний автобус в тому самому місці, тобто біля сучасного будинку культури, а колишнього театру Бориса Шильмана, про який ми запопадливо не говоримо для того, аби притримати інтригу.
Театру. Я гадаю, що у нас ще буде програма, в якій ми обов'язково розкажемо більше. Я вам дуже дякую за таку віртуальну екскурсію, за те, що ви сьогодні прийшли, і за те, що ви не байдужі до Хмельницького.
Дякую.
Дякую щиро. Нашим глядачам хочу побажати, звичайно, знайте про своє місто більше, вивчайте його, розповідайте не тільки друзям або тим, хто до вас приїхав, а в першу чергу дітям. Якщо вони будуть любити своє місто, воно обов'язково буде успішним. До побачення.